Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Дещо загострилася ситуація на Луганському напрямку. Як і раніше, противник веде бойові дії на південний схід від Попасної у темну пору доби. Зокрема, з 22 години до опівночі окупанти відкрили щільний вогонь з мінометів калібром 82 мм. При цьому по наших позиціях було випущено 52 міни. Мінометна батарея незаконного збройного формування розгорнута у сусідньому селі Калинове, що дозволяє вести вогонь одразу в північному та західному напрямках. Від Попасної до станиці Луганської було абсолютно спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 11 ворожих обстрілів, з них 6 мінометних. Донецький напрямок. Після тижневого затишшя ворог активізувався на Світлодарській дузі. Зокрема, наші позиції у Троїцькому неодноразово обстрілювалися з мінометів. До ведення вогню залучалися підрозділи бандформування і ЛНР, розташовані західніше Стаханова. Також низку перестрілок зафіксовано в Луганському. Ворог продовжує активно застосовувати важке озброєння. Минулої доби потужні мінометні обстріли російсько-окупаційних військ відбулися в усіх основних гарячих точках. Це Зайцеве, Майорськ, Авдіївська промзона та на підступах Донецького аеропорту. У Новоселівці другій, окрім мінометів, по наших військових стріляли ворожі снайпери, тому українські війська активно ведуть огонь у відповідь зі штатного озброєння. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 30 ворожих обстрілів, 18 з них з важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Неподалік Азовського моря противник продовжує активно застосовувати заборонене озброєння. Зокрема, одразу після опівночі незаконні збройні формування відкрили вогонь із гаубиць калібром 152 мм. Випущено 20 снарядів. Пізніше у Широкому відбулося два короткотривалих мінометні обстріли. Позиції мінометів і гармат противника розгорнуті у селищі Саханка.
За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, саме на цих рубежах, на ділянці відповідальності так званого 9-го полку, який дислокується в Новоазовську, командування російсько-окупаційних військ проводить тренування з управління вогнем гаубичної артилерійської батареї. Рівень підготовки ворожих артилерійських навідників та коригувальників вогню вкрай низький, що призводить до надмірних витрат боєприпасів та подання командуванню неправдивих вигаданих даних про втрати українських військ від цих обстрілів. Другою гарячою точкою на Маріупольському напрямку вчора була Мар'їнка, де з 20 до 22 години тривали інтенсивні перестрілки. Слід зазначити, що на передовій активізувалися ворожі снайпери. Також у Новогригорівці більше 2 годин противник вів вогонь з БМП. Сили АТО відкрили вогонь у відповідь, також застосовуючи свою бронетехніку. Натомість у передмістях Докучаєвська вчора було абсолютно спокійно. Всього ж минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 16 ворожих обстрілів, 4 з них з важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій двоє військовослужбовців Збройних сил України загинуло, ще 6 отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Втрати противника. 5 загиблих та 15 поранених окупантів зі складу так званої 100-ї бригади з Донецька, 3-ї бригади з Горлівки і 11-го полку з Макіївки. Також значні втрати поніс так званий 9-й полк російсько-окупаційних військ в Новоазовську, що частково пов'язано з помилковим мінометним обстрілом своїх же позицій, внаслідок чого було вбито одного та поранено двох бойовиків. Через цей прикрий інцидент командира цього мінометного розрахунку так званої першої мотострілецької роти полку Сергія Козлова тяжко побили колеги по службі. Також, як повідомляє військова розвідка, після панічного залишення передових позицій майже третиною новобранців так званого 9-го полку командування противника вимушено провести термінову ротацію та посилити цю ділянку фронту боєздатними підрозділами. Для впорядкування ситуації до штабу з'єднання в Новоазовську прибув генерал-лейтенант Збройних сил Російської Федерації Валерій Асапов.
Побоюючись паніки у своїх лавах, командування так званої «сотої бригади» вживає термінових заходів. Зокрема, прийнято рішення знімати з передової, відправляти в тил та піддавати кримінальному переслідуванню панікерів. Зокрема, достеменно вже відомо, що підготовлено документи на дострокове припинення контракту з подальшою передачею справи до органів Російської військової прокуратури на громадянина Російської Федерації Павла Михайлова, який, за даними, проживає у спальному районі Північне Тушине на околиці Москви. Оперативники Служби безпеки України затримали бойовика-неонациста зі складу незаконного збройного формування «Восток». На його тілі виявлено татуювання у вигляді свастики. Встановлено, що зловмисник долучився до лав ворога ще у травні 2014 року і брав активну участь у бойових діях. Також спецслужби затримали мешканця Чернігова, який розповсюджував антиукраїнську пропаганду в російських соціальних мережах. Сепаратистська група з Санкт-Петербурга завербувала українця у 2016 році, після чого він публікував інформацію для дискредитації Збройних сил України. Агітатор також збирав відомості про суспільно-політичну ситуацію в регіоні. Під час обшуку помешкання інформатора СБУ вилучила комп'ютерну техніку з доказами його злочинної діяльності. У Торецьку триває суд над організаторами нещодавних заворушень. Один з них, 37-річний раніше судимий чоловік, отримав 50 годин громадських робіт, його соратник – один місяць виправних робіт із відрахуванням 20% заробітку. Українські військовослужбовці різних підрозділів продемонстрували свої навички під час навчань Rapid Trident 2016. 6 липня на Яворівському полігоні відбувся День високоповажних осіб та преси. Представники 20 країн світу та військове керівництво України спостерігали за маневрами військовослужбовців. Зокрема, українські морпіхи відбили напад умовного противника на базовий табір, а підрозділ радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту визначав ступінь забруднення військової техніки отруйними речовинами та оперативно знешкоджував хімічну небезпеку для подальшого виконання бойових завдань. Проте найбільш інтенсивний вишкіл пройшли військовослужбовці ВДВ Збройних сил України та бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Наші вояки протистояли умовному бандоформуванню «Чорні вовки».
Кількадесят десантників на бронемашинах «Спартан» атакували опорний пункт противника. Водночас ще два взводи десантувалися з гелікоптерів Мі-8 у тилу ворога. Військовослужбовці взяли опорний пункт в облогу та знищили противника. Тим часом національні гвардійці відпрацьовували знешкодження чорних вовків вже у місті. Бойовики застосували весь арсенал тактик гібридної війни, включно з використанням цивільних у якості живого щита. Рота бригади швидкого реагування Нацгвардії взяла під контроль ключові об'єкти міста, потім успішно штурмували командний пункт противника у двоповерховій будівлі. Успішні дії наших військових вкотре довели, що бандоформування чорні вовки, нічні вовки чи будь-яка інша тварина, що вторгається на територію України, отримає рішучу відсіч від українських військових. У Маріупольському загоні морської охорони триває підготовка водолазів. Нещодавно водолази відпрацювали рятувальні роботи, надавали першу медичну допомогу на воді та вчилися реанімувати поранених на березі. Вже скоро будуть проведені заняття із протидиверсійної роботи. Тим часом у Нацгвардії тривають змагання гранатометників. Одне із завдань – обмін досвідом між розрахунками, адже чимало учасників цих маневрів брали участь в антитерористичній операції. Змагання присвячені пам'яті гранатометника Євгена Тельнова з позивним «Усач», який у серпні 2014 року влучними пострілами з РПГ підбив два російських танки Т-72 та два БМП під час Іловайської операції. Цей мужній воїн героїчно загинув, потрапивши у засідку під Маріуполем 15 лютого 2015 року. За виключний героїзм, доблесть Євген був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. На цьому вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, то на цій ноті будемо завершувати. Дякую вам.
Дякую всім.
До зустрічі.